Слава Україні, шановні телеглядачі! В ефірі телеканалу «Еспресо» програма «Студія Захід». Аналізувати будемо найважливіші події цього тижня. Зокрема, будемо говорити про надзвичайно важливі міжнародні перемовини, які відбувалися на різних дипломатичних столах. Водночас будемо говорити про нову концепцію війни і озвучені нові доктринальні підходи. Наші сьогоднішні гості – Роман Безсмертний та Глен Грант. Наш перший гість – полковник британської армії у відставці, відомий військовий експерт Глен Грант. Слава Україні, дорогий пане полковнику! God save the King!
Героям слава, Боже, бережи короля, дякую.
Надзвичайно важливий виступ, лондонський спіч генерала-амбасадора Валерія Залужного. Так, ми розуміємо, що він окреслив стратегічну перспективу і дуже чітко вказав, які речі нам слід змінювати і до чого слід готуватися на Заході. Він назвав російську агресію проти України в теперішній фазі війною перехідного періоду. Просив би зараз вас проаналізувати найважливі меседжі, які дав генерал Залужний, і як їх відчитали на Заході, зокрема у Лондоні.
<clears throat> It's important that people understand that this was actually a very significant
Важливо, щоб люди розуміли, що ця промова мала велике значення, оскільки вона була виголошена в Королівському об'єднаному інституті оборонних досліджень, який є аналітичним центром британського уряду з питань оборони.
given at the Royal United Services Institute, which is the think tank for the British government on defence. So it's got the same role in Great Britain as RAND Corporation the UK government and the Pentagon.
Цей інститут відіграє подібну роль у Великій Британії, як Rand Corporation для американського уряду і Пентагону.
So it was an important speech, and it was a well-filled room.
Промова була важливою, і зал був повністю заповнений.
There were a lot of people there, and there will have been, because they don't do these very often, so there will have been a lot of senior people from the Foreign Office and also from the Ministry of Defence there.
Присутні були численні високопосадовці з Міністерства закордонних справ і Міністерства оборони, оскільки такі виступи відбуваються досить рідко. Тому, оскільки це була його перша така промова, і оскільки вона відбулася одразу після його приїзду, те, що він сказав, буде сприйнято з величезною увагою.
Because it was his first, and because it was straight after he came there, it will be taken with huge significance about what he said.
Що ж він сказав? Перш за все, він окреслив виклики війни на цей час.
Now, what were those things that he said? Well, I suppose the first one is he outlined the challenges of the war as it is now.
Далі він торкнувся теми перехідного періоду, підкреслюючи, що хоча теперішня війна багато в чому схожа на Другу світову війну і Першу світову війну, сучасні засоби, такі як дрони та засоби радіоелектронної боротьби, змінюють спосіб ведення війни, як ми безпосередньо воюємо на полі бою.
But then this point about transition, which is important because he's highlighting that although the war is the same as you could say Second World War or First World War, the tools that people are using now on the Western side than there can be from the Ukrainian side.
Сама суть війни не змінюється, люди все ще гинуть і гинутимуть, і завжди буде кривавий бій між ворогуючими сторонами, але загальна структура того, як буде вестися війна, змінюється.
So that will change the balance back to the way that would like to fight. But, and it's a big but, if Zaluzhny is right, which I suspect that he is to a
Тепер значимість цього буде полягати в тому, чи віритимуть в це люди.
Це перше, чи дійсно люди в це вірять.
Degree, might be 100%. If he's right that we are in a transition to a different type of war, and he's only 60% <clears throat> not even more than 60%, still means that most of the Western armies are a long, long, long way behind in their changes in how they think that war is going to be fought.
Хоча це говорить колишній очільник оборонного відомства, на Заході є багато людей, які все ще думають, що те, як Захід зараз веде військові дії, залишиться незмінним і в майбутньому. Іншими словами, використання танків, використання бронетехніки та іншого використання безпілотників, але не так, як зараз, і не в такій кількості, як зараз в Україні, тому що люди бачитимуть, що з боку Заходу буде набагато більше авіації, бойових вертольотів і артилерії, ніж може бути з боку України.
And that has implications for training for the people. It has implications even for the people they select, because, you know, Britain is not selecting IT experts for battalions, for example, which now every battalion in Ukraine is looking for its IT person, it's looking for its engineer to manage the drones and everything else.
Це змінить баланс у бік того, як Захід хотів би воювати. Але і це велике але, якщо Залужний має рацію, а я підозрюю, що він значною мірою має рацію, можливо, не на 100%, але навіть якщо він має рацію лише на 60%, це все одно означає, що більшість західних армій дуже, дуже, дуже відстають у своїх процесах змін і в розумінні того, як, на їхню думку, має вестися війна.
Well, we're not doing that in the UK. And I wonder after this conference whether people are going away saying, oh dear, we need to change how we're thinking, or whether they're going away and saying, ah, no, he doesn't understand how good we are, how we're going.
Це має серйозні наслідки для підготовки військових і для відбору персоналу.
So that implications for people, for equipment, new equipment, and, you know, do we really understand the vulnerability of these vehicles and tanks on the drone battlefield?
Наприклад, Великобританія не відбирає IT-спеціалістів для батальйонів, тоді як в Україні кожен батальйон шукає свого IT-спеціаліста, свого інженера, який буде керувати дронами та іншими технологіями.
I'm not sure we do yet. So his speech was important because it raised a key thing at the moment.
Ми не робимо цього у Великій Британії, і що мені цікаво, так це чи після цієї конференції люди поїдуть і скажуть: нам потрібно змінити наше мислення, чи вони поїдуть і скажуть: ні, він не розуміє, наскільки ми сильні і як ми збираємось воювати.
I just worry that maybe with the exception of, you could say, the USA, with the exception of Finland, that most countries are not yet grasping that the tools that we're going to fight the next war are going to be much different.
Я погоджуюсь з вами, це надзвичайно серйозний виклик. З другого боку, я не хотячи проводжу паралелі з подіями, які були 100 років тому. Так розуміємо, що йдеться про так звану Малу Антанту, йдеться про польсько-більшовицько-українську війну. Так, 1920 року. Так ми розуміємо, що Польща також тоді 100 років тому хотіла отримати більшу допомогу. Так, на превеликий жаль, дуже багато речей виявляється недотягнутими, нереалізованими. Ну і відповідно нам потрібно розуміти, так, чи історія про потужну військову центральноєвропейську потугу буде підтримана належною кількістю ресурсів, тобто не лише тими чи іншими політичними заявами, а конкретними військовими ресурсами. Так, якщо ми будемо вести війну до нашої перемоги, тобто не зважаючи на те, що буде відбуватися у Сполучених Штатах, чи прийде Трамп, чи прийде Херріс, Камала і так далі, ми повинні розуміти різні сценарії. Війна – це також про ресурси. Людські ресурси зараз опрацьовуються відділом персоналу Генштабу Збройних сил України. Так, це коли ми говоримо про мобілізацію. Але довга, довга війна, яка би працювала на всю глибину стратегічної оборони ворога, вона вимагає дуже чіткої координації. Не може бути такого, що нам пообіцяли і не дали.
There's a lot of Things in your if history tells us anything from the last 2 years, then we are not going to get all the things we're promised.
У ваших тезах багато пунктів. Думаю, якщо історія за останні 2 роки вчить нас чомусь, то це те, що ми не отримаємо всього того, що нам обіцяють.
I'm sure that that will continue to be the case.
І я впевнений, що так буде й надалі.
So the promises are greater than actually happens.
Обіцянки часто будуть більшими, ніж те, що насправді робиться.
But let me just take one point on that, F-16.
Але дозвольте мені зупинитися на одному моменті – F-16.
Everybody's saying the delays on F-16.
Всі говорять про затримки з F-16.
The delays on F-16 are purely from the Ukrainian side, not from the West.
Ці затримки виникають виключно з українського боку, а не з боку Заходу.
The delay is there were not enough who had English language to actually to do anything, to learn.
Проблема полягає в нестачі пілотів, які знають англійську мову, щоб проводити навчання. Також не вистачає технічного персоналу та інженерів, які могли б освоїти необхідні навички.
There were not enough technicians, engineers to actually to learn. Now, I know from just my own experience that there are engineers in the defense who were not taken into the program, and that's because the personnel system in the defense force does not work.
Я знаю з власного досвіду, що в Збройних силах є інженери, які не потрапили до програми, і це тому, що кадрова система в силах оборони не працює. Мало того, що не працює, вона зламана. Попри зусилля Міністерства оборони змінити ситуацію, сам Генеральний штаб не змінив свій підхід до роботи з кадрами.
It's not only that it doesn't work, it's broke. There is no proper personnel system. Despite the fact that the Ministry of Defense is trying to change it, the General Staff has itself changed how it runs personnel.
Це видно по роботі ТЦК. Давайте розглянемо ці питання окремо. Україна не отримає все обладнання, яке хоче.
And you can see this from the work of the TCC.
Дещо надходитиме, але набагато повільніше, ніж очікувалося.
So let's look at those things separately.
Це означає, що Генеральний штаб має почати планувати наперед, що саме не надійде і чому, а також як нам впоратися самостійно.
Ukraine will not get all the equipment it and some of it will come, but it will come much, much more slowly, which means that the General Staff got to start planning ahead.
Найбільшою проблемою, на мою думку, є фронт. Саме на лінії фронту ми втрачаємо людей.
What is not going to come and why?
Там відбуваються відступи. Це відбувається тому, що підрозділи не оснащені належним чином.
How do we deal with it ourselves? For me, the big problem is the front line.
Тут немає жодних сумнівів. Вони не мають всього необхідного.
It's the front line where we're losing, and it's the front line where we're going backwards.
Я розумію, що не вистачає 155-міліметрових боєприпасів.
And we are doing that because the units are not properly equipped.
Ніхто не міг очікувати, що буде така велика потреба в них.
There's no question they are not properly equipped.
Ніхто не очікував цього у всьому світі.
The brigades do not have what the brigades need.
Це проблема, яку потрібно вирішити.
I understand the shortage of 155 ammunition.
Але ми знали, що солдатам на передовій потрібні дрони, бронепластини для бронежилетів, нові черевики, їжа.
Nobody could have expected such a high demand for 155 ammunition.
Існують сотні необхідних предметів, які вони не отримують належним чином.
Nobody did expect across the whole world.
І при цьому вони все ще змушені заповнювати величезну кількість паперів про втрати.
Sorting out 155 ammunition and ammunition for the front line is something that's got to take place.
І це роблять батальйони.
But hey, we all know that soldiers on the front line are going to need drones.
Таким чином ми втрачаємо час офіцерів на передовій, які б мали проводити час зі своїми солдатами, воюючи, а насправді вони витрачають час на заповнення паперів.
They're going to need armor plates for their jackets. They're going to need new boots. They're going to need food. There are hundreds of things that they're not getting and are still having to fill in pages and pages and pages and pages, pages of paper, everything that's lost.
Солдати витрачають час на риття окопів, які вже мали б бути готовими, адже на їхнє риття вже були витрачені гроші. Це все через те, що система не працює належним чином.
And that is being done by battalions.
Тобто система не передбачає цих проблем.
So we're losing time on officers on the front line who should be spending their time with their soldiers who are fighting, when in fact they're spending their time filling in paper.
Чому? Все дуже просто. Генеральний штаб займається безпосередньо веденнями боїв, замість того, щоб планувати завтрашній день. Війну повинен вести об'єднаний штаб, а не генеральний штаб.
Soldiers spending their time digging trenches, which should have already been dug when the money has been spent on those trenches.
Це робота об'єднаного штабу відповідати за бої безпосередньо, а не начальника генштабу, який бігає по бригадах і допомагає їм.
These things are because the system does not work, okay?
Не Генерального штабу, який витрачає свій час на сьогоднішні турботи.
So the system doesn't anticipate these problems. Why does it not do that?
Отже, тут є велика проблемна зона, про яку ви говорили на початку.
It's very simple. The General Staff is involved in fighting the war instead of planning for tomorrow.
Усі ці системні проблеми потрібно вирішити, якщо ми хочемо рухатися вперед, тому що ми не отримаємо все необхідне устаткування.
The Joint Headquarters should be fighting the war, not the General Staff.
Тож наскільки ми готові забезпечити мінометних боєприпасів, мінометів, гранат, протитанкових боєприпасів і боєприпасів для протиповітряної оборони.
That's the job of the Joint Headquarters, to fight the war. Not the Chief of Defence going running round to brigades helping them. Not the General Staff wasting their time on today's detail.
Не всі ці речі будуть надходити від міжнародної спільноти.
So there's a big problem area there from the things that you said at the beginning.
Ми повинні знайти способи виготовити їх самостійно. Це вимагає ретельного планування та організації.
All these systemic problems have to be fixed if we're going to move forward, because we won't get all the equipment we need.
І я не бачу, щоб це відбувалося так, як потрібно. Ми витрачаємо занадто багато часу на роздуми про великі проекти F-16, морські безпілотники, атаки на Керченський міст.
So how much preparation are we doing for mortar ammunition, for mortars, for grenades, for anti-tank ammunition, for air defense ammunition?
І недостатньо уваги приділяємо тому, щоб забезпечити, що кожен солдат наш буде живий і належним чином екіпірований для боротьби завтра.
These things are not all going to come from the international community. We have to find a way of creating them ourselves.
Цю війну буде програно не в морі або в тилу, вона буде програна на передовій, коли солдати загинуть і ресурси закінчаться.
That means planning, and it means organization. And I don't see that that is happening as well as it should be. We are spending too much time thinking about the big things, F-16, sea drones, on the Kerch Bridge, and not enough time making sure that each of our soldiers can stay alive to fight tomorrow, is properly equipped for tomorrow, because this war will be lost.
Ми просто не можемо впоратися з масою солдатів, які насуваються на нас з того чи іншого місця. Ми справляємося добре наразі, але те, як довго ми зможемо підтримувати цей рівень ефективності, залежить від того, чи будуть солдати на передовій належно навчені, екіпіровані та керовані найкращими офіцерами.
Not, I got a lot from what you said at the beginning, but we are in a position of time of transition.
Я багато чого взяв з того, що ви сказали на початку, але ми перебуваємо в перехідному періоді.
I think you will ask me about Syrskyi's comment on
Я припускаю, що ви, можливо, захочете дізнатись мою думку щодо нещодавньої статті Сирського, але нам ще багато чого потрібно зробити, і більшість цих завдань потребують ретельного планування, а в деяких випадках навіть законодавчих змін.
his recent article. But there's lots to do still, and most of these things require planning, and in some cases, legal change.
Планування – це дуже важливо, але є ще таке поняття, як загальна концепція війни. Так, і ви дуже добре, що згадали генерал-полковника Сирського, головнокомандувача Збройних сил України, і він дуже чітко попередив про плани ворога, про плани України. Він в публічному просторі вирішив не говорити. Так, ми розуміємо, що має бути зроблено те, про що ви казали, і навіть більше. Але є ще питання того, що готує ворог, і Сирський навів дуже конкретні цифри. Так, 690 тисяч наступального контингенту, тобто збільшення на 150, на 170 тисяч, можливо, щонайменше.
The first thing is that in terms of public relations, it was probably a good interview.
Так, з точки зору зв'язків з громадськістю, це, певно, було ефективне інтерв'ю, однак мене, і, я впевнений, багатьох інших турбує питання, які конкретно дії стоять за цими словами.
What worries me, and I'm sure worries many others, is what are the actions that lie behind these words? It's quite clear that Russia is going to keep sending people to fight in the way that it has.
Очевидно, що Росія продовжуватиме посилати людей воювати так, як вона це робила раніше.
I see no evidence that they're running out of people.
Немає жодних ознак того, що у них закінчуються люди, чи що вони мають проблеми з вербуванням нових.
I don't think there is any evidence that they're running out of people, but they just keep recruiting.
Оскільки більшість нових рекрутів гинуть, Росії не потрібно платити їм.
They don't have to pay the people that they're recruiting because most of them die.
Суспільство в Росії ще не усвідомило повністю масштабів того, що відбувається.
So they're not paying anything. This has not yet reached the point in Russia that society is understanding what is going on.
Можливо, щомісяця можуть відбуватися якісь зміни, але наразі Росія орієнтована на довгу війну. Путін веде переговори з Китаєм, Північною Кореєю та Іраном, щоб забезпечити постачання зброї.
Maybe each month there could be a change. But at the moment, Russia is set for the long war.
Вони намагаються відновити власну оборонну промисловість, але це не так ефективно, як могло б бути, тому що вони вже взяли багато найкращих своїх людей і відправили їх на фронт, чим фактично зруйнували деякі свої плани.
Putin is working, negotiating with China, with North Korea, with Iran to keep the weapons coming. They are trying hard to regenerate their own defense industry, although it's not as clever as it could be, because they have already taken a lot of the best people and sent them and actually ruined some of the things they were going to do.
Але я не думаю, що варто звертати на це багато уваги. Я думаю, що ми повинні зосередитися на тому, що відбувається на нашому боці.
But I don't think we should look at that too much. I think what we've got to concentrate on is on our side.
Якщо Сирський каже, що має план, то питання в тому, що це за план.
When Syrskyi says he's got a plan, the question is what is that plan?
Якщо його план полягає в тому, щоб продовжувати воювати так, як ми воювали, маленька радянська армія проти великої радянської армії, ми не переможемо, адже не можемо впоратися з чисельною перевагою противника.
If that plan is to continue in the way that we fight, small Soviet army versus large Soviet army, we are not going to win because we can't manage the numbers.
Кількість техніки та людей завжди буде на їхньому боці, і це вимагає зміни підходів до ведення війни.
The numbers are against us. And the numbers of equipment and people will always be against us, which means that we have to fight differently.
Якщо ми плануємо змінити тактику і стратегічний підхід сьогодні чи завтра, ми повинні вчити людей воювати по-іншому вже сьогодні.
Now, I ask the question, if we're going to fight differently tomorrow or the day after tomorrow, we should be teaching people to fight differently today.
Це означає, що наші найкращі офіцери повинні бути навчені новим способам ведення війни.
And we're not doing that, as far as I can see. That means that the best officers have got to be trained to fight differently, the best ones.
Найкращі. І нам потрібно знайти більше офіцерів, які можуть впроваджувати ці нові підходи.
We've got to find more officers who can fight differently.
Тому що воювати в один і той самий спосіб, я б назвав це способом Сирського, просто штовхаючи людей вперед і кажучи їм залишатися там і вмирати, це не виграшна тактика, не виграшна стратегія.
Because fighting in the same way, the Syrskyi way, I call it, just pushing people forward and telling them to stay there and die, is not a war-winning
Це не дозволить нам перемогти, ми продовжуватимемо втрачати людей, вбивати солдатів на тій стороні.
strategy. It's not going to win. We will just keep losing people and losing people, killing people on the other side. Right, we're killing 1,200 a day.
Гаразд, ми вбиваємо 1200 в день. Чи змінило це щось?
Has it made any difference?
Півтора роки тому ми вбивали по 1000 на день.
We were killing 1,000 a day a year and a half ago. So there's got to be, I go back to it, there's got to be planning, and there's got to be some change in the way things are done.
Це щось змінило? Відповідь – ні. Ми все ще перебуваємо в тій же ситуації, але ми самі тепер ослаблені, тому що втрачаємо людей.
If the Syrskyi
Тож я знову повертаюсь до планування.
way of talk is turned into a Syrskyi way of acting
Нам потрібно планувати і змінювати тактику, щоби слова Сирського перетворились на реальність. Цього не відбудеться без фундаментальних змін у системі.
without fundamental change in the system, new doctrine,
Нова доктрина, нові прописані методи, усунення звідусіль безглуздого бюрократизму, краща підготовка кадрів – все це має відбуватися.
new written ways of working, removal of the nonsense paper, better training, all these things need to happen.
Тоді ми зможемо перемогти, бо будемо кращими за них.
Then we can win, because we will be better than they are.
Дорогий полковник Грант, дивіться, ну, плани ворога плюс-мінус увиразнились і стало зрозумілим, так, що зараз буде ворог натягувати додаткову кількість живої сили і будуть намагатись досягати дуже конкретних результатів впродовж закінчення літньої кампанії на початку весняної кампанії. Другим моментом буде знищення нашої енергетичної структури. Тобто вони вже пішли на це, і ми розуміємо, що поки будуть поставлені додаткові системи протиповітряної оборони, наше населення буде зазнавати додаткових страждань. І на це ворог також розраховує, сподіваючись, що буде внутрішньоукраїнський сценарій. Сподіваюся, що вдасться втримати ситуацію, але ворог розраховує на це. Ну і третій момент, так, це невизначеність, пов'язана з американською виборчою кампанією. Якщо говорити про російські плани, як ви їх бачите?
Дозвольте мені повернутися до вашої першої тези про те, що Росія робить ставку на те, що енергетичні проблеми можуть розділити українське суспільство.
Let me go back to your first point, which is Russia is banking on Ukrainian society, fractions in Ukrainian society because of energy.
Цього місяця, коли я був в Україні кілька тижнів, я не помітив жодної напруженості з цього питання.
I was in Ukraine this month for a couple of weeks, and I didn't see any tension on that point.
Навпаки, багато людей ставляться до ситуації з певною іронією і жартують про це.
In fact, lots of people were laughing about this. And I went into one bar in Kiev that the main waiter stood in front of everybody and said, we're on spring power, you can't have French fries, but everybody can have a hot dog.
Я зайшов до одного бару в Києві, де головний офіціант повідомив усіх: ми на генераторах, тому ви не зможете замовити картоплю фрі, але кожен може взяти хот-дог, і всі засміялися.
And he said it, and everybody laughed.
Це свідчить про те, що українці не дозволяють енергетичним проблемам вплинути на їхній дух.
So there is a degree of acceptance that Ukrainians are not going to be beaten by something as small as power, whether it's headlamps, whether it's candles, or whatever.
Тож існує певний рівень прийняття того, що українців не здолає ще щось таке незначне, як електроенергія, будь це ліхтарі чи свічки, чи то ще щось.
People are not going to people. I did not see anybody complaining in a really bad way about this.
І я не помітив значних скарг або негативних реакцій.
It was actually resigned.
Але навесні настрої можуть змінитися. Тобто, якщо це пройде через зиму, зима може бути дуже-дуже важкою і суворою.
Always in the winter, yes.
Звичайно, взимку ситуація може змінитися, але є важливий момент.
Also, there is the thing that the Ukrainian personality is a strong.
Українці – сильний народ. Важкі часи не зламали Британію під час Другої світової війни.
Bad times did not defeat Britain in the Second World War, and I do not see that bad times are going to defeat or change anything in Ukraine either.
І я не бачу, щоб важкі часи зараз змінили чи зламали Україну. Я не відчуваю цього і не чую таких розмов від людей.
I just don't feel it.
Навпаки, я чую впертість і рішучість.
I don't hear those conversations from people.
Люди говорять, що вони українці, і такі дрібниці їх не здолають.
I hear the reverse. I hear the stubbornness, the stubbornness of the conversations that we're Ukrainian and we're not going to be beaten by this.
Це те, що я чув у Києві та в Сумах минулого тижня, коли я був там. Можливо, ситуація у Львові трохи інша, але саме такі розмови я почув у Києві і Сумах.
So that's what I hear. You may hear something different in Lviv, but what I've heard in Kiev and in Sumy, where I went last week, is different.
Так чи інакше, повернемося до теми Росії. Я не думаю, що Росія має проблеми з вербуванням, так як ми уявляємо.
Anyway, I keep going back to the Russia bit.
Вона може мати труднощі з пошуком людей, але великі суми грошей, які пропонуються за службу, приваблюють десятки тисяч росіян.
I think that Russia is not having a problem with recruiting in the way that we might think it is.
Оскільки ці суми надто великі, щоб їх ігнорувати.
It might have a problem finding the people, but when you start offering large amounts of money, there are still tens of thousands of people over Russia who will join the army for that money, because it's such a big amount of money that they almost can't not do it.
Якщо пропонують грошей за рік, два або три роботи за один місяць служби, багато людей готові йти в армію. Тому не думаю, що Путін поки стикається з гострою нестачею людей. Проте його справжня проблема полягає в керівництві та нестачі кваліфікованих офіцерів.
When you're talking about someone being offered a year, 2 years, 3 years worth of money in 1 month for a soldier, they'll join.
Багато з тих, хто був потрібен для управління військами, вже загинули. В перші дні війни ми вбили багато їхніх генералів і ключових командирів.
So I think that Putin's got a long way to go to get.
Тепер Путіну доводиться розгрібати це, замінювати їх новими людьми, шукати нових командирів для батальйонів та інших підрозділів.
But his problem actually is not those people. His problem is the leadership and running out of officers to manage those people and to train those people.
І я підозрюю, що багато з цих нових командирів батальйонів не здатні ефективно управляти своїми підрозділами. І вони там просто тому, що вони чиїсь друзі, а не тому, що мають досвід чи навички.
Because a lot of the people that he needs to actually to manage the organization have already died.
Така проблема стоїть перед Путіним.
They were in the early days. We killed lots of generals.
Do something different.
Але я думаю, що з Росією завжди слід бути обережними щодо можливих несподіванок.
This is Russia. They always so whether that war starts again through Belarus, whether they attack somewhere else, I don't know.
Як я вже згадував раніше, вони непередбачувані. Вони прийшли через Харків, ми не очікували.
But they will do something different.
Ніхто, здається, не очікував цього.
And that's the main problem that we have with keep going, they keep wearing us down bit by bit, and they outdo us in resources.
Гаразд, і що вони збираються робити далі? Вони будуть робити щось знову ж таки непередбачуване. Це ж Росія. Чи може війна знову загостритися через Білорусь?
If they throw the army in somewhere else, we'll manage to stop them again.
Чи вони вирішать нападати в іншому місці? Хто знає. Але вони обов'язково спробують щось нове.
Each time we manage to stop them, it also stops us developing counterattacks and stops us training battalions and brigades to do something different.
Головна проблема полягає в тому, що Росія продовжує нарощувати свої ресурси і виснажувати нас крок за кроком. Вони мають більші ресурси, ніж ми.
So we just end up becoming, as we did, as we were between 14 and 22, just a defensive army.
Якщо вони вирішать перекинути свої сили в інше місце, нам вдасться їх зупинити. Але кожного разу, коли ми зупиняємо їх, це також заважає нам розвивати контратаки і навчати наші батальйони та бригади новим методам.
We just become a defensive trench rather than being an army that can do attack. And that's dangerous. Become defense-minded too much, we will choose the wrong officers.
Тож ми ризикуємо залишитись такими ж, якими були з 2014 по 2022 рік, просто оборонною армією, яка перебуває в окопах, замість того, щоб бути армією, здатною до наступальних дій.
We won't choose officers with capability. We'll choose officers with stubbornness, who just send people out to die. We don't need that. We need entrepreneurial officers.
І це дуже небезпечно.
Same as the entrepreneur.
Дуже дякую, шановний полковник Грант, за цю надзвичайно важливу розмову в ефірі телеканалу «Еспресо». Нашим телеглядачам хочу нагадати, що зараз для них працював полковник британської армії у відставці Глен Грант, відомий військовий експерт. God save the King. Слава Україні!
Героям слава.
Слава Україні і Боже бережи короля!
And God save the king.
Хай живе довго, нехай живе довго.
May he live long, sir. May he live long.